Це країна повністю ручного управління, в якій всі ситуації, які треба було б вирішувати діалогом або переговором, вирішуються тиском силовиків. Силовики ручні приходять, роблять, що хочуть. Значить, минулого четверга в приміщенні міської ради, значить, в районі десятої сорок увірвалися. Я іншого слова не підберу, тому що та причина, по якій вони прийшли, і спосіб і метод, по якій це відбувалося, вони не співмірні. Причина, що їм було треба, і спосіб. Причому я в цьому приміщенні бачив за час роботи кілька обшуків, ну я не знаю, багато обшуків. Е- і ніколи такого не було, щоб були супровід група людей з автоматами, з масками, цими балаклавами, їх би відправити. До речі, де вони всі, треба подивитися по прізвищам, де вони були в лютому, березні двадцять другого року. Є велика підозра, що не в, що не в Чернігові. Десь захищали Україну в Закарпатському котлі, я так думаю. Або сильно переживали в іншому місці. Не було такого, що група людей в балаклавах з автоматами блокують, по суті, приміщення, нікого не пускають, не випускають. І навіть мені, ну як навіть мені, ну якби це я така сама, такий самий працівник, як всі інші, хапали за руки, фізично перешкоджали пересуватися в міській раді, я там трошки навіть з ними, ну, поштовхався. Бо мені якийсь цей балаклаві каже, що куди ви йдете, ви маєте у слідчого спитати дозволу. Я кажу, ви що? Я вільна людина, і я нікого не буду питати дозволу про пересування. Ну, потім прийшов, правда, слідчий і сказав, що він не заперечує, щоб я пересувався по приміщенню міської ради. Ну, це ж маразм. Провели обшук в двох місцях. В моєму кабінеті, в якому я працюю, всі знають, з листопада дві тисячі двадцятого року, це важливо акцентувати, двадцятого року. Вилучили мій мобільний телефон, вкотре, яким, я хочу наголосити, я користувався з кінця двадцять третього року, бо в двадцять третьому році спочатку ес бе у, потім де бе ер у мене вилучили телефон. Відповідно, я ж новий десь взяв, і на ньому навряд чи були б інші. І провели стандартно обшук канцелярії. А в канцелярії, ну, будь-який обшук, який приходить, вони приходять нормально, як порядні люди. У них своя робота, є ухвала. Виходить юрист, що вам треба, такий-то перелік документів. Проводять їх в канцелярію, вони їх там вилучають. Якщо чогось не вистачає, вони могли б там щось подивитися, папки якісь, да? Тобто, ну, це нормальна процедура, ми завжди цьому сприяли. І вони провели обшук канцелярії, але крім канцелярії ще зайшли до мене в кабінет, на всякий, так, ну, привітатися.
Причому через десять хвилин, як вони з'явилися біля моїх дверей, вже з'явилося на ряду анонімних телеграм-каналів, там Джокер, ще якісь ці брудні помойки, місцеві там оці всі наші. Уже фотографія, що в кабінеті в о міського голови обшук по справі незаконної виділення землі. Що ж це за незаконне виділення землі? Виявляється. Ну, дві тисячі сімнадцятий рік. дві тисячі сімнадцятий рік. Я спочатку подумав тисяча дев'ятсот сімнадцятий, ні, дві тисячі сімнадцятий рік. Хоча нагадувала тисяча дев'ятсот тридцять сьомий все, що відбувалося. Значить, у дві тисячі сімнадцятому році міська рада виділили невелику земельну ділянку для будівництва автозаправочної станції, отримали в бюджет міста по цінам, ну я в курсі скажу, тому що інфляція, десь там до шістдесяти тисяч доларів. Точно не безкоштовно, як вони понаписували, да? Але це було у дві тисячі сімнадцятому році. сімнадцятому. Значить, що вилучили? Документ, який є на офіційному сайті міської ради, рішення виконавчого комітету про надання там дозволу на інвестиції, чи як воно називалося. Документ є на сайті. Можна було просто без шоу зайти на сайт і його зробити. Ну, мета була інша. Крім цього документу, хто знає, ну всі знають присутні, є зворотній бік будь-якого документу, де є подання і погодження. Ну, цього на сайті нема, але, в принципі, це по запиту можна було отримати. Вилучили оцю другу сторінку. Що цікаво, ну вони трошки здивувалися, коли побачили, що там погодження, мого прізвища взагалі нема, а перше прізвище там, чи друге, хто погоджував, Бистров Віктор Едуардович. Вони вже ж не зрозуміли, що їм з цим добром робити, вже може уходити після цього, чи ну вилучили, на всякий случай, вилучили. З перепугу, з переляку вилучили особисті справи всіх, і Бистрова, Шостака, царство йому небесне, вилучили героїчну особу, особу, особову справу. І з цим всім добром пішли звітуватися. Взяли телефон Ломаки, там уже п'ятий чи який четвертий, це особисте прохання, вони сказали, там замовників телефон забрати, і документи з сайту міської ради. Шість годин робочого часу, десятка силовиків з автоматами, в балаклавах, слідчих, прокуратури, СБУшників, шість годин робочого часу, щоб забрати документ з сайту міської ради і особову справу покійного Шостака. Що вони з цим будуть робити, добро? Зрозуміла мета, да? Зрозуміло. Можна було поаплодувати і хвалити правоохоронців за гарну спецоперацію чергову, але те, що ця справа має якесь продовження, перспективу там, судову чи якусь іншу, це е, ну, нуль шансів. У нас з цього приводу було в суботу зранку засідання правління Асоціації міст України. Як повідомив голова правління Асоціації міст, ініціював мер Житомира Сухомлин, є і по іншим обласним центрам подібні приклади. У такого маразму, чесно кажучи, в Чернігові є тільки в Києві. В Києві за чотири роки, як Кличко повідомив, тисяча двісті п'ятдесят проваджень правоохоронці порушили, тисяча двісті п'ятдесят.
Із них три дійшло до суду. У нас із, ну, мабуть, там ста з чимось чи двісті з чимось одна справа, да, тільки дійшла до суда, і там вона, я впевнений, не розвалиться. Тому треба фактаж, тому що ми проговорили на асоціації, коли змінювали уряд, президент, я навіть виписав собі цитату, коли президент Зеленський коментував підстави змін в уряді, то він сказав наступну річ. Президент додав, що розраховує на дещо іншу вагу окремих напрямків внутрішньої політики. Перше, необхідно більше взаємодії між центральною владою і місцевою. Ну, я сподіваюся, що ми не побачили, що означає більше взаємодії в четвер, що це все-таки була якась місцева історія. Тому ми сподіваємося, що все-таки, якщо президент заявляє, що потрібно більше взаємодії, змінився профільний керівник, який займається регіональною політикою в Офісі президента, змінився, з'явився нарешті профільний міністр регіонального розвитку, і Асоціація міст України буде ініціювати зустріч з президентом по ряду проблемних питань співпраці центральної влади і місцевої. Раз він вже заявив, що потрібно більше взаємодія, то взаємодія починається з діалогу, з обговоренням рядом проблемних питань. І одне з питань – це, звичайно, силовий тиск. Якби у нас силові структури в Чернігівській області, в першу чергу Служба безпеки України і не тільки, реально думали займатися зловживаннями, то вони б давно вже прийшли б з обшуками в ті приміщення, де давалися дозволи на виставку дронів в драмтеатрі, бо минуло вже більше року, нуль реакцій. Вони б давно вже подивилися облік всієї гуманітарної допомоги, яку отримувала Чернігівська область, і як так сталося, що частина із неї згнила на складах. Туди б прийшли б уже. А потім уже, можливо, по черзі дійшли б до сімнадцятого року. Теоретично, якби це була б не вибіркова. Але я переконаний, що вони прийдуть за тими адресами, які я сказав. Ці адреси всім відомі, вони тут недалеко від нас знаходяться. І додому можна прийти буде. Теж, не тільки ж до мене ходити. Прийдуть, але коли в країні зміниться влада. Вийшла на минулому тижні ряд публікацій в ЗМІ про спецкомбінат. Куліш Володимир Миколайович, порядна людина, ми всі його знаємо. двадцять років, двадцять років пишуть, злочинна схема була. Come on, ребята, двадцять років. Це ж ваша імпотенція тоді. З чим же ви двадцять років займалися? А чому ви на двадцять перший прийшли тільки? І як ілюстрація вони пишуть, от викладають отаку фотографію. Коли брудним піаром і розповсюдженням всякої брехні займаються анонімні телеграм-канали, навіть якщо ці канали, ми знаємо, адмініструються, в тому числі силовиками, але це хоча б анонімні канали, то це ще можна зрозуміти як якась боротьба політична, там, дезінформація. Коли це робить поліція, Що начебто у Куліша вдома вилучили вісімсот тисяч гривень, от вони на фотографії, ну тут трошки більше, мабуть, і печатки ФОПів, з якими вони працювали. В четвер до мене підходить син Куліша і каже, ви ж не повірте в цю брехню, гроші у нас вдома не вилучали взагалі, а ФОПи, з якими працювало підприємство, вони всі без печатки. Це фотографія не з нашого обшуку, це фальсифікація. Коли фальсифікаціями займається державна структура, соромно дивитися. Оця фотографія з коштами, вона не з обшуку у Куліша. І взагалі печаток у них ніяких не було. Тому я хочу звернутися до порядних працівників силових структур, а їх дуже багато. Вони підходять, їм соромно, вони навіть під час обшуків підходять, і з прокуратури люди, і з ес бе у, і з поліції. Підходять і кажуть, нам соромно за те, що відбувається, але це команда керівництва, ми нічого не можемо зробити. Так от у мене звернення до тих людей, які порядні, яким соромно за те, що відбувається, які маючи честь, документуйте тихенько все, що ви бачите, все, що відбувається, всі зловживання чиновників, яких зараз вам не можна чіпати. Документуйте. Зберігайте ці документи. І потім, коли прийде час, а він обов'язково прийде набагато раніше, чим інколи думають, вам ще за цю збережену документацію дадуть державні нагороди. А винних в цих зловживаннях обов'язково покарають.